У Громах продовжується облаштування майданчика, що стане гарним місцем відпочинку як для дорослих, так і для дітей. Колись захаращена ділянка біля будинку культури перетворилася на центр дозвілля із місцями для занять спорту та відпочинку.
Так, звичайно, такі майданчики спортивні, дитячі, вони потрібні в кожному селі нашої громади, не тільки нашої громади, всієї нашої, всієї нашої країни, тому що ми хочемо, щоб наша молодь була спортивна, енергійна і, саме перше, активна. Тому е, було запропоновано в Громах будувати ще один такий спортивний майданчик для наших діток. У нас багато спортсменів, боксерів, волейболістів, футболістів, тому для них вирішено було зробити такий майданчик, де вони змогли провести свій вільний час. Було висіяна газонна трава, було встановлено, проведено освітлення. На жаль, поки що експериментально встановлено один ліхтар, але протягом наступного тижня, я думаю, ми встановимо всі чотири ліхтарі. В вечірній час можуть дітки займатися спортом. Я частенько заїжджаю, дивлюсь, спостерігаю за цим майданчиком, і серце радіє від того, що я тут бачу. Тому що у вечірній час, восьма година до комендантської, тут дітки займаються на брусі, на турніки. Це нас радує, тому, тому що ми бачимо, що справді те, що ми збудували, те, що ми встановили, воно справді потрібне. Встановили ми лавочки, щоб можна було сісти, відпочити, урну. В майбутньому ще планується декілька довстановити. Встановлено було саме спортивний інвентар, це три турніка різного, для різного віку, двоє брусів також для різної категорії діток, драбинка. Ще планується встановити ще один рукоперекладач. Також плануємо встановити дитячі гойдалки. Думаю, дві буде достатньо для наших діток менших. І, можливо, ми встановимо тут пісочок, пісочницю, щоб наші дітки дошкільного віку також могли прийти з батьками і відпочити на цьому майданчику.
Біля майданчика встановлено камери відеоспостереження.
У нас тут встановлені декілька камер відеонагляду. По-перше, їх встановили для того, щоб да, у нас була, наше село було безпечне і щоб запобігти пошкодження нашого інвентарю, лавочок, урн, щоб у нас тут було безпечно і, і красиво. От. На днях у нас трапився такий прикрий випадок, що в будинку культури було розбито вікно, було багато сміття залишено. Не буду називати по прізвищах ким. За допомогою цих камер відеонагляду ми знайшли, ми встановили особу, поспілкувалися, провели бесіду і вже завдану шкоду було компенсовано, встановлено вікно і Все ж таки нам камери дуже допомагають.
Директор будинку культури Світлана Молоченко, що працює тут тридцять років, наголошує, майданчик у Громах, де немає дитячих площадок, це вкрай необхідна річ.
Ідея була Михайла Андрійовича Драчевського. Ну, а ми вже із нашим Юрієм Віталійовичем якби допомагаємо, все робимо те, що треба то, треба то, треба постригти, треба покосити, треба погребти, треба спланувати землю. Ну, звичайно, що треба посіяти – сіємо, треба полити – лиємо.
Ніна Петрівна планує провести озеленення ділянки і при цьому має за мету використати рослини із власного зеленого розплідника.
Я займаюся якби для себе озелененням, вирощую і рози, і туї, і самшит. Ну, все, що зелене і все, що красиве, стараюсь його розмножувати. І, звичайно, переношу його все біля будинку культури. Це фактично все з мого розсадника.
І що сюди на майданчик ви перенесете в планах?
Ну, однозначно самшит, туйки і спірея шаровидна. Дерева є і ялівець такий, що можна теж його підстригати. Ну, багато можна щось тут скомпонувати, щоб воно радувало не тільки нас, громівчан, але і ну, багато гостей.
У воєнний час реалізація проєкту стала можливим лише за підтримки небайдужих меценатів.
Цей даний майданчик був збудований за, виключно за кошти наших спонсорів, наших жителів і не тільки жителів нашої громади. Все це збудовано саме за їхні кошти. Також хочу подякувати нашим спонсорам, це нашому жителю, який постійно допомагає селу, Скрипнику Сергію Григоровичу Кучеренку, Віталію, депутату Паланської громади, Жигалюку Сергію, Коріній Валентині та, звичайно, нашим працівникам будинку культури, які завжди тримають і будинок культури, всі клумби, і тепер їм ще на їхні плечі тендітні залишили ми такий майданчик, де потрібно також багато роботи проводити. Вони завжди відкликаються позитивно. Я з ними постійно раджуся, де, де краще що посадити, де озеленити, можливо, десь більше. От. І вони завжди навіть директор будинку культури Світлана Петрівна, вона із свого розсадника декоративних культур, вона приносить свої, свої культури і висаджує і будинок культури, і на нашому майданчику.
Громівський майданчик багатофункціональний і однозначно має стати місцем, що приваблюватиме і дорослих, і дітей.